28 лютого закінчиться бронювання військовозобов'язаних. І якщо підприємство до цього дня втратить статус критичного, його співробітники будуть мобілізовані до Збройних сил або до інших військових формувань. Тому людям вже зараз варто подбати про те, щоб долучитися до відповідного військового підрозділу через механізм рекрутингу. Про це сказав член парламентського комітету з питань нацбезпеки Олександр Федієнко. За його словами, на сьогодні керівники ТЦК йдуть назустріч оборонним підприємствам, підприємствам зв'язку та енергетики, даючи час на перебронювання працівників. Федієнко нагадав, що бронювання працівника встановлюється Міністерством економіки, і навіть якщо підприємство на певний час втрачало чи втратить мобілізаційне завдання, бронювання працівника залишиться чинним до кінця лютого цього року. Викладача університету Карпенка імені Карпенка Карого Андрія Білоуса, якого звинувачують в домаганнях, відсторонили від роботи. Про це повідомила помічниця ректора з адміністративних питань Ольга Сухова. За її словами, в університеті опитали усі сторони, передали інформацію правоохоронним органам. Крім того, в навчальному закладі встановлять відеоспостереження і заборонять спілкуватися з викладачами поза межами групових чатів. Нагадаю, що скандал розгорівся після того, як в YouTube з'явилося анонімне відео, і в ньому дівчина розповіла про те, що Андрій Білоус писав їй непристойні приватні повідомлення, надсилав інтимні фотографії. Згодом до свідчень приєдналися і інші студентки.